Доброго дня. Сьогодні у нас 13 жовтня. Є у мене замовлення на перчик. І потихеньку ми вирвали жовтенький. І зараз зайшли в теплицю, де червоний. Хочу на наступний рік стелити від бур'яну плівку, тому що три рази прополювали і все одно, навіть після третього разу, ще бачите, є місцями бур'яни, які не дають жити. Це перше. Друге, потрібно замінювати полив, тому що якщо перець не буде поливатись, то відповідно не буде нормального живлення і відповідно не буде нормального урожаю. В цьому році ми ще так пройшли, можна так сказати, ще я регулював полив, де слабше поливав, полив більше, лив води, де нормально поливав менше. Але загально я розумію, що, як сказала одна людина, яка розказувала про полив, що на полі має там чи в теплиці поливатися кожна рослина рівномірно. Ну ось так. Зараз рвемо перчик Геркулес. Дуже гарний перець, на мою думку, смачний. І зараз, як я сказав, 13 жовтня, вже починаємо працювати на опт. Ціна 65 гривень. В принципі, нормальна ціна, але є але. Сильне здорожчання добрив, плівки, усього там, наш улюблений долар. Все це вибиває з колії, тому що постійно, постійно мусиш працювати і твоя теплиця має приносити гроші. Ну, ось так. Гроші для того, щоб ця робота вона не заглохла. Ну ось так. Тому для себе я приймаю рішення. У мене є 4 теплиці. Одну теплицю відділяти від перця і відділяти її на розсаду. На розсаду овочів, на розсаду квітів, на різну-різну розсаду. Для того, щоб постійно мати з неї заробіток. Тобто одну теплицю, яка буде давати навесні і на осінь заробіток. Що стосується інших, то навесні ми робимо там також розсаду.
І потім перчик. Мінуси перчика, що він, на жаль, дуже довго поки виросте, дуже довго проходить часу. І не завжди виходить все зробити так, як хочеться, і отримати гарний результат. Ну, якось так. Тому будемо думати, старатися. Я думаю, що все у нас вийде. Якщо у вас є поради для мене по квітам, по розсаді овочам, по різним культурам, наприклад, по полуниці, також я зацікавився для того, щоб вирощувати касетну розсаду для людей, в стаканчиках розсаду, в касетах розсаду. Тобто різний розсадний бізнес, тому що бачу, що треба потихеньку-потихеньку переходити на це. Дуже надіюсь, що в мене все вийде. Знаю багато людей такої думки: Валік, овочі їдять завжди. Ну, я все розумію, хай їдять. Хай Бог допомагає кожному, хто вирощує овочі, я сам їх вирощую. І я думаю, що найближчий рік ми не будемо відмовлятись від перцю, це 100%. І навіть якщо перець буде погано родити, ми зможемо, я вже так побачив, засіяти кукурузою цукровою. І навіть три урожаї зібрати, я так собі думаю. Перший це там розсаду капусти, наприклад, другий кукуруза цукрова. І після цукрової кукурузи, я думаю, що встигне пекінська капуста. Це 100% вона в теплиці встигне. Або рання капуста, яка посіяна на осінь, так як вона 45 днів. Тому ми не будемо закидувати цю справу з овочами, поки не наб'ємо руку і об'єми з квітами, з розсадою різною. Ну, якось так. Тому, шановні, отакі у нас плани. З вами ділюся, тому що знаю, що ви часто мені даєте гарні поради. Надіюся, і надалі будете давати. Щось ви знаходите і на моєму каналі цікаве. Ну, якось так. Бачите, отакі маємо перці. Дуже мені подобається перець, коли тільки його зриваєш, він хрустить, свіженький, соковитий, шикарний такий, я б сказав. Ну, якось так. Дуже я задоволений тим, що я буду починати з квітками роботу не всліпу. Є багато людей, які готові мені допомогти. І люди, які не тільки на теорії вирощують, а й мають таку гарну практику. І таких людей багатенько. Тому я завжди стараюся роздивитися у кожній ситуації можливості. Якщо є устройство і можливість це почати, то потрібно це починати. І самому починати важко, якщо ти нічого не знаєш.
Тому що за кожним нашим кроком стоять гроші. Хочеш квіти, купи насіння, це гроші. Хочеш перець, купи насіння, торфа, стакани, це все гроші, дрова, це все, все, все гроші. Тому не можна щось пробувати, те, що не буде приносити успіху, тому що навіть якщо пробувати небагато, тобі треба за щось жити. І тому треба старатись. Ще для мене я зрозумів, що поки я буду вирощувати там овочі, бачу, непогано себе потихеньку показала зелень. Кріп, цибулька, редиска, непогано. Я зрозумів, що це те, що можна садити час від часу, або періодично, правильно сказати, для того, щоб мати такий підзаробіток, поки прийде основна маса чогось. Ну це, знову ж таки, по можливості. У мене, слава Богу, є така можливість, тому що є місце. Саме головне, є полив, якісний полив. Хоч і я багато чого не досяг до цього часу з своєю роботою. Там, можливо, об'ємів, там заробітків, але я побачив, що я зміг налагодити важливу роботу. Важливу роботу полива, побачив, що і як і до чого. Багато таких важливих нюансів. Ну і я думаю, що завдяки цьому буде гарний в мене в подальшому результат. Добре, якось так поділився вам отакими коротенькими думками. Зараз 5 годин вечора, буду швидесенько готувати і надалі товар, тому що я 6 ящиків вже нарвав, і мені ще треба 9 ящиків швиденько нарвати. І після того, якщо у мене буде ще що сказати вам щось корисне, я обов'язково запишу відео. А зараз поки день буду працювати. Добре, шановні, хай Бог вас береже, будьте здорові, всього найкращого і розвитку, миру, перемоги для України і гарного життя для усіх людей. Пока!